Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговій, черговому відео з серії стосовно подвійного оподаткування. Зараз ми поговоримо про подвійне оподаткування в Німеччині. І так, поїхали. До речі, тут зверху я залишу відео стосовно Польщі, ще буде декілька відео по іншим країнам, де найбільше українців знаходиться, для того, щоб вони розуміли, що потрібно діяти. Тому що, на жаль, наш уряд і ні Кабінет міністрів, ні Міністерство закордонних справ нічого не зробило для того, щоб гроші, які заробляють українці за кордоном, все ж таки потрапляли в Україну в якості податків. Тим більше дуже велика кількість українців працює дистанційно. Тому виникає питання, де платити податки. На що хочу звернути увагу, як і в Польщі, так і в принципі в більшості країн, у разі перебування особи більше ніж сто вісімдесят три дні, тобто фактично виявляється і це з'ясовується і відповідно встановлюється відповідними міжнародними актами. В даному випадку, що стосується Німеччини, у нас була підписана угода. Ще в дев'яносто п'ятому році. Я посилання на угоду дам тут під відео, для того, щоб ви могли ознайомитись, вона перекладена українською мовою, ви можете детально прочитати, вона досить така об'ємна, але більш-менш можна зрозуміти. Я коротко просто розповім <clears throat> про це. Тобто, якщо ви знаходитесь більше ста вісімдесяти, маєте постійне житло, а в даному випадку навіть ви наймаєте це житло, ну тобто знаходитесь більше ніж сто вісімдесят три дні, те, що наразі відбулось, ви повинні в цій країні сплачувати податки. Ну, тут є певні винятки. По-перше, по-перше, що стосується безпосередньо віддаленої роботи. Віддалена робота, як зазначена в цих угодах, як і в Польщі, так і в Німеччині, фактично, навіть якщо ви працюєте віддалено, працюєте в Україні, однак знаходитесь в Німеччині, отримуєте в Україні доходи, все одно податки ви повинні сплачувати в Німеччині. В подальшому потрібно буде, звичайно, взяти відповідні довідки щодо сплати податків і подати це з декларацією в Україні для того, щоб підтвердити сплату цих податків. Те ж саме, ну, тут є винятки, коли мова йде, наприклад, дуже велика кількість українців мають нерухомість, які вони в Україні е, здають в найом. Тобто у них є орендатори, вони здають цю нерухомість і, відповідно, отримують прибутки. Де тут платити податки? В даному випадку податки ви будете сплачувати саме за місцем знаходження цієї нерухомості, тобто в Україні. І вже в Україні брати відповідну довідку для того, щоб подати відповідним органам Німеччині, якими є, от для України це буде Міністерство фінансів, для Німеччини це Федеральне Міністерство фінансів, які будуть видавати відповідні довідки, які підтверджують сплату вами податків. В будь-якому разі, з огляду на цю конвенцію, я би радив би Звернутися до відповідного фахівця саме в Німеччині, який зможе чітко визначити дату, тому що у нас от виникає знову ж таки дата, чи потрібно сплачувати за ці сто вісімдесят три дні податки, і де сплачувати податки, де сплачувались податки, для того, щоб у вас не виникали жодні випадки або з боку України, або з боку Німеччини стосовно виставлення вам відповідних штрафів, рахунків на сплату податків. Тому я радив би все ж таки звернутися для того, щоб е, зорієнтуватись і встановити дату, з якою фактично ви повинні сплачувати і де саме сплачувати податки. Після того, як ви сплатили ці податки, ви можете подати і в Німеччині, і в Україні, отримавши відповідні довідки, як я вже зазначав, від Міністерства фінансів стосовно сплати податків, підтвердження щодо сплати податків відповідно до цієї угоди, посилання на яку я дам тут під відео. В будь-якому разі я радив би це зробити для того, щоб вам не приходилось ні в Німеччині, ні в Україні потім виправдовуватись і через суди скасовувати відповідні податкові повідомлення рішення щодо додаткового стягнення податків з тих доходів, які ви отримали за кордоном. Поки на всьому все. Якщо у вас виникають більш конкретні питання, по кожному конкретному питанню можемо сісти розібратись, звертайтесь, всі реквізити і дані координат є тут під відео. Будемо з радістю вам допомагати для того, щоб уникнути проблем в майбутньому з цим подвійним оподаткуванням, яке виникає. Тим більше, якщо ми беремо Україну, тут у нас податок п'ятнадцять відсотків, а в Німеччині вони становлять від тринадцяти, там, наскільки я пам'ятаю, до сорока п'яти відсотків, те, що от ми рахували, читали, в залежності від розміру доходів, які ви отримуєте безпосередньо за відповідний рік. чотирнадцять-сорок п'ять відсотків залежно від сум річного доходу. А поки на всьому все, підписуйтесь, задавайте питання, коментуйте і з радістю будемо допомагати один одному вирішувати ці нагальні питання, поки Україна не переможе. А Україна переможе, я вважаю, найближчим часом, і ми будемо разом з вами її відбудовувати. Тому віримо в З С У, віримо в Україну і слава Україні! До зустрічі!